Підйомник на гору Високий Верх лижного комплексу Захар Беркут, колиба, фантастичні краєвиди, небо, що торкається гір, бограч та літній дощ. Відпочиваючи в Славську, я приїхала до гірськолижного комплексу Захар Беркут, що в селі Волосянка Львівської області, щоб піднятися канатною дорогою на гору Високий Верх. Крісельна дорога неспішно тягнула мене у небо, відкриваючи панорами, від яких просто перехоплює подих. Під ногами соснові ліси, стрімкі схили, гірські потічки, а десь далеко маленькі хатинки, як іграшкові. До речі, цей крісельний підйомник довжиною майже в 3 кілометри. Підйом триває приблизно 40 хвилин і стільки ж спуск. Це найдовший підйомник, на якому мені довелося побувати. З кожним метром підйому краєвиди відкривалися просто неймовірні. На горі Високий Верх зовсім не було вітру. Літнє сонечко радувало мене своїм теплом. До речі, туристи часто гору Високий Верх називають Захар Беркут, тобто так, як називається лижний комплекс. На висоті дихається по-іншому, повітря свіже, прозоре, ніби наповнене сонцем. Тут є облаштовані оглядові майданчики, різні гойдалки, альтанки, столики, зручні крісла, де можна відпочити. Також є колиба та інші точки, де можна перекусити та випити смачної кави. За бажанням ви зможете покататися на конях або піднятися вище в гори на квадроциклах та джипах. Відразу прямую до колиби, щоб поснідати. Колиба за таким краєвидом. Зараз вам покажу. Тут є декілька залів. І дивіться, будь-де які краєвиди. І там, тут. Мій сніданок, такий дерун, у мене королівський, це дерун з подлівкою, квас. І головне, який в мене краєвид. Краєвид, причому повністю.
Тому в мене буде сьогодні ось такий сніданок. Далі йду просто насолоджуватися цим простором, а потім планую піднятися вище в гори. Тут відчувається справжня свобода, ніби якийсь інший світ, свіже повітря і тиша. А небо в горах – це взагалі окрема історія. Воно зовсім не таке, як у місті. Тут воно наче ближче, здається, що можна провалитися в нього своїм поглядом. Білі хмари повільно пливуть над вершинами, вітер змінює їхні форми, а я просто сиджу і дивлюся, як цей світ дихає. Тут простір для роздумів. Кожен пейзаж – це витвір мистецтва. Я можу годинами стояти і милуватися цими пейзажами. Потім я пішла випити смачної і ароматної кави з такими неймовірними краєвидами. Намилувавшись цими пейзажами, я вирішила вище піднятися на гору. Я вирішила трошки піднятися вгору, подивлюсь, що там. Можна поїхати на квадроциклах, на конях, на джипах. Тут маса різних пропозицій. Звідси видно десятки кілометрів навкруги, зелені карпатські хребти, що тягнуться до самого обрію, а небо здається ближчим, ніж будь-коли. У нашому світі існує безліч розваг та забав, але єднання з природою приносить мені одне з найбільших задоволень. В якусь мить я зрозуміла, що наближається гроза. Я швиденько почала збиратися, щоб встигнути повернутися до колиби. Так, я зараз буду швиденько спускатися з цієї гори до колиби, там, де я була, тому що у нас гримить, гримить і там десь дощара лє. Зараз я можу попасти під сильний дощ. Почало вже гриміти. В горах погода змінюється досить швидко. Ще мить тому сяяло сонце, а вже за хвилину небо затягує сірими хмарами, здіймається сильний вітер і краплі дощу вже падають на землю. Вже був обідній час, я нагулялася і вирішила пообідати на відкритому майданчику прямо під дощем. Як же це було красиво і атмосферно!
Так, <laughs> значить, ситуація така. Тож я вже ж тут давно, вже ж обід, і у нас почався дощ. І тут є колиба, всі ж побігли туди, і там зараз, ну, по-перше, столик взагалі нереально зайняти, і очередь чоловік, ну, серйозно, людей 50. І толпа така, ну там навіть нема де стати. І є тут таке кафе, я вам зараз покажу, на вулиці. І я буду їсти. Тут, бачите, які в мене квіти, тут такі квіти стоять з таким шикарним краєвидом, але під зонтом. Мені дали такий пледик накритися, мені дали на що сісти. Я, слава Богу, в рубашці. Зараз вам покажу, з яким краєвидом я буду їсти. Ну і що, що я під зонтом? А мені так подобається. Ну от подивіться, який у мене краєвид. У мене ось такі квіти стоять на столі. Стол мокрий, нічого. І дивіться, який в мене вид. Я під зонтом, все добре. Класно, зараз мені принесуть бограч і шашлик. Тому ті, хто їдуть в гори, навіть якщо вам прогноз передає таку, знаєте, сонячну погоду, і от ви зранку встали, сонце світить, <laughs> я вам рекомендую, беріть дощовик. Я дощовик не взяла, але зонт я взяла. Тому в горах погода змінюється дуже швидко. Але подивіться, який у мене там вид. Ви бачите? Зараз буду їсти. Так, дощик закінчився. Я сижу на такій красі, тут все мокре, ну мені дали пледики, я підстелила собі, стол мокрий, ну то таке. Дивіться, у мене буде бограч, так? Шашлик куриний і щось таке, типу гострота. Потім у мене буде ще кава і квіти. Хочу вам квіти показати. Квіти. Бачите? Ой, господи. І краєвид. Ой, заради таких моментів треба їхати в Карпати. Вкуснятина. Бограч. І краєвид. Це прям дуже смачно. Я вже нагулялася, я вже наїлася, іду на спуск. Я реально тут була цілий день. Я приїхала, напевне, о 10-й годині, зараз вже начало 5-ї, я тільки спускаюся. І вже знову я спускаюся з гори на підйомнику. Це був день, наповнений яскравими враженнями, гірською свободою та моментами, які хочеться зберегти назавжди.